Як я роблю сирники з бананами? Для цього нам знадобиться ще еритрол або цукор, або мед. Еритрол – це безпечний цукрозамінник, який я завжди використовую. Якщо у мене його немає, то я не додаю ніякого цукру, я просто потім поливаю сирники трошечки медом. Тож, на ваш розсуд. Борошно цільнозернове, воно має в собі оболонку зерна, а це корисна клітковина, в якій є багато вітамінів, мінералів, воно корисне. Звісно, там є глютен. Якщо ви не вживаєте глютен, можна замінити рисовим або різні є суміші безглютенові, але там багато крахмалю. Я для себе обрала все ж таки цільнозернове борошно. Далі нам знадобиться сода і лимон, щоб погасити її. Сир я завжди беру ось такий в упаковочках. Там залишається сироватка, в сироватці дуже багато всього корисного, також там є білочок, тому обираю саме такий сир, а не зернистий. З зернистого все вже забрали, там самий молочний білок, молочна, молочний цукор і менше користі. Тож обираємо такий. Банани з сиром змішуємо, додаю сюди столову неповну ложку еритролу. Він не такий солодкий, як цукор. Якщо ви любите дуже солодке, то в принципі тут є банани, це теж солодке. І еритролу можна додати більше. Все це перемішуємо. Дві столові ложки борошна додаю. Перемішуємо і даємо настоятися двадцять хвилин, щоб борошно увібрало у себе, воно повинно розбухнути. Але це не обов'язково, можна, в принципі, не чекати. Я беру трошки соди і витискаю туди сік дольки лимону. Перемішуємо. Пройшло двадцять хвилин. Я буду смажити на маслі гхі. Ви можете смажити на рафінованій оливковій олії. Так, у мене нова сковорідка і чомусь <laughs> вона отак розігрівається, розмовляє зі мною. Рафінована оливкова олія підходить, рафінована кокосова олія підходить для безпечного смаження, тому що висока точка димління у цих олій, і вони не виділяють канцерогени. А також масло гхі теж підходить, тому що це чистий жир, молочний жир.
Алергія у людей зазвичай на молочний білок, а не на молочний жир. І частіше за все, навіть у людей, у яких непереносимість молока, масло гхі не визиває ніяких проблем. Так, і я не хочу заморачуватись зараз, формувати оці штучки, просто так от ложечкою викладаю. У нас знову вимкнули світло. Так, роблю тихіше вогонь. Тому зараз напор води не дуже великий, тож не хочу булькатися у воді руками. Руками. Так. Ну, все, викладаємо. І на середньому, на невеликому вогні, бажано з кришкою, якої в мене ще немає до цієї сковорідки. Смажимо. Господи, я ж забула додати яйце. А ви мовчите, нічого не кажете. Так, ну я сподіваюся, що я там спочатку вам написала, що я забула додати яйце. Додаю одне яйце. Ці вже будуть так смажитися. До речі, подивимося, що вийде. А тут вмішую яйце. Так, я все ж таки вирішила ось так зробити. Оп. Оп. Розмішала і додам ще одне яйце. І все спочатку. Маса виходить така трошки рідкіша, але якщо б я додала одразу яйце, то зайву рідину увібрало би борошно. А у нас тут помічник. Тоша прилетів. Це мій хвилястий папужка. Він дуже любить мені допомагати. Туди не треба. Тоша. Ні. Ти зараз підеш до себе. Отам сиди. Перегортаємо. М-м, які красиві. Вони будуть з таким дуже яскравим присмаком банану. Якщо ви не любите банан, то вам може це прям завадити. Але я дуже позитивно відношуся до банану. Особливо не просто коли він сам один, а з чимось. Тому що в банані дуже багато калію, а калій нам необхіден для серця.
Перша порція готова. Подивіться, які вони красиві. Сковорідка у мене суха, я додаю трошки масла. Гаряче, дурілка ти. Обожнюю масло гхі, тому що воно придає такий вершковий трошки присмак і не горить, на відміну від звичайного вершкового масла. Коли звичайне вершкове масло ми смажимо, то воно починає димітися, це тому що там ще у нас залишається молочний цукор. Молочний цукор, він горить. А коли ми робимо масло гхі, то молочний цукор, він перетворюється в таку пінку, і ми його знімаємо під час витоплювання. Також витоплюється зайва вода і молочний білок теж витоплюється, а молочний жир залишається. Тому масло гхі дорожче, ніж звичайне вершкове масло, тому що його просто менше виходить. Ось такі чудові сирнички вийшли в мене. Це порція на дві, а то й три людини зі сметаною. Можна додавати мед ще зверху трошечки, і буде дуже смачно, бо зараз вони не дуже солодкі, я вам так скажу, бо ну, все ж таки банан – це не цукор, і еритрол – це теж не цукор. Але ми намагаємось вживати корисну їжу з вами, тому краще вже трошечки додати мед. Взагалі, я просто так от кладу на краєчок тарілочки буквально чайну ложку. І з цієї чайної ложки отак от, ну, трошечки макаємо. Не треба, щоб прямо було в меді. Ви на язик кладете і ви відчуваєте солодке, і потім неважливо, що інше все не таке вже солодке. Ви просто спробуйте, не треба багато меду. Чайної ложки на порцію, отаку порцію сирничків вистачає з головою. М-м-м. Всім смачного! Дякую за перегляд. Обов'язково поділіться моїм відео зі своїми друзями.